Доброго дня! Ви знаєте, де смакують дорогим та якісним шоколадом, хрумкають смачнющі вафлі та говорять трьома офіційними мовами у Бельгії. Я не лише трішки розповім про неї, але й познайомлю вас з людиною, яка душею у Бельгії, а серцем у Львові. Що ви знаєте про Бельгію? Це сусід Німеччини і Франції. Править у Бельгії король. Це як у нас президент. У країні збереглось багатенько пам'яток середньовіччя. Тут шанують культуру та традиції. Столиця Бельгії Брюссель. І саме він візитівка усіх туристичних маршрутів. Моя розповідь не зовсім про Бельгію, а про шматок Бельгії у Львові. Цей шматок практично у центрі міста має назву консульства. За цими дверима нас чекає почесний консул Королівства Бельгії Ярослав Гарцула. Давайте завітаємо. Почесне консульство Бельгії відкрилось у Львові відносно недавно, 20 лютого 2009 року, і одразу на цю посаду консулом призначили пана Ярослава. До того він багато років працював над зміцненням відносин між двома країнами, провадив активний бізнес у Бельгії. Пане Ярославе, розкажіть про свою діяльність до призначення почесним консулом.
До цього, як я став почесним консулом Королівства Бельгії в Західному регіоні України, я займався бізнесом. І, безперечно, мав стосунки до цієї країни, до Бельгії.
Що входить у роботу консула?
Це є захист прав бельгійців та бельгійських компаній, які проживають на території консульського округу. Це робота з громадянами, які тут є. По різних питаннях вони завжди звертаються до нас, приходять сюди.
When I'm gone, please speak well of me.
Пан Ярослав розповів, що Бельгія одна з найбагатших країн світу. Як би хотілося, щоб такий добробут був в Україні. Думаю, моя мрія скоро здійсниться. Розкажіть трішки про Бельгію.
Бельгія виникла в 1831 році і вже існує в Європі більше 180 років. Це країна демократії, яка проявила себе за ті великий період часу. Вона розвинена, цивілізована країна, де задоволені в цій країні як і пенсіонери, так і діти.
Пан Ярослав дуже успішний спортсмен. Про його успіхи в спорті зараз запитаю. Пане Ярославе, розкажіть про своє захоплення спортом.
Це екстремальний вид спорту. Ним займається дуже багато людей в світі. Є два види заняття аквабайку. Це є сидячий вид спорту, де є сидячі водяні мотоцикли, і стоячий.
Чи важко відкрити візу у Бельгію?
Бельгійську візу відкривати є неважко. На це все потрібно, номер один документ – це мати запрошення від людини якоїсь з Бельгії або від якоїсь компанії.
В обов'язки почесного консула та й консульства загалом входить опіка над бельгійцями, що мешкають в Україні. Наприклад, у Львові проживають понад 40 мешканців цієї країни. Вони займаються бізнесом, пошиттям одягу, сільським господарством, продажем дерева. Разом з консулом бельгійці святкують День Незалежності 21 липня, Різдво та інші свята. Виявляється, у Бельгії є українське село Франкополе. І є там вулиці Шевченка, Франка, Бандери. Живуть там переважно українці, і є там українська церква і пам'ятник Франкові. З якими найнезвичнішими питаннями до вас як до консула звертаються?
Найбільше питаннями звертаються практично всіма питаннями. Від проблем, які виникають по місцю проживання, компаніям, які працюють бельгійці, проблеми, пов'язані з різними суперечками, пов'язаними з податковими нашими органами, з місцевими органами самоврядування.
And we tumbled down like Jack and Jill. And I miss all of the joy you kill. But I love you still. Be my thrill. And we tumbled down like Jack and Jill. And I miss all of the joy you kill.
Будете у Бельгії, скуштуйте шоколаду і за мене. З вами була Віолетта Цьокан. Па-па!
Yeah, I love you still. Be my thrill.